Рада, що ми зустрілися. Зрозуміла зразу, що це є він, та людина, з якою я хочу прожити ціле життя, яку я чекала ціле життя і дуже сильно люблю. І все зроблю заради того, щоб наше життя було чудовим, щоб у нас були гарні діти. Чекаю, не дочекаюся вже тієї хвилини, коли нарешті побачу його. І нарешті ми будемо разом на ціле життя.
Вінчається раб Божий Мар'ян з рабою Божою Мар'яною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.